Анатолій Валевський. Сніг за вікном. Взимку темніє рано. Здавалося, ось щойно був світанок, і весь день ще попереду, а вже непомітно підкрадається вечір, розливаючись темними латами по далеких кутах двору і потихеньку розмиваючи і прикрадаючи обриси міського парку, що похмуро застиг від холоду. Тихо і монотонно шарудить сніг, ніби намагаючись щось розповісти, довірливо ліпиться до шибок і знесилено зісковзує на землю, збиваючись там у пухнасту кучугуру. А тут усередині тепло та затишно. Злегка колихаються вогники свічок, як маленькі маячки для тих, хто пробивається крізь хуртовину до своєї хати. І вірний друг, плюшевий зайчик з обвислими вухами, мовчки і терпляче чекає, коли маленька господиня візьме його на руки, притисне до себе і, можливо, заспіває тихеньким голоском одну зі своїх улюблених пісеньок, які зайчикові дуже подобаються. Але дівчинка все сидить і сидить на підвіконні, і наче заворожена стежить за кружінням білих пластівців за вікном. Їй здається, що це маленькі феї в балетному вбранні кружляють у чудовому танці, ворожуючи і навіваючи чарівні видіння. Он десь там, на самому краєчку, де вже все зливається в білу пелену, промайнули розмиті силуети принца Сніговія та його сестри Снігуроньки. Можливо, сьогодні пощастить, і вони заглянуть у віконце. А снігопад все не припиняється, і біла пухова перина вже дбайливо вкрила все подвір'я. Завтра можна буде довго, до холодних колючок у кінчиках пальців, блукати засніженим двором, залишаючи заплутаний ланцюжок слідів, побігати на перегонки з веселим цуценям, а може й зліпити снігову бабу. Ще трохи і остаточно стемніє, але чарівність зимової казки залишиться. І коли дитина засне, шелестячий сніг за вікном нашіптуватиме їй добрі казки.